І якщо так читати уважно Біблію, то, мабуть, з самого початку, ще з п'ятикнижжя, ми будемо бачити ось ці біблійні настанови стосовно створення такої капеланської служби, яка зараз зароджується в Україні. Якщо ми відкриємо, наприклад, Второзаконня, двадцятий розділ, це дуже важливий розділ, Бог дає настанову, що робити, ну, коли починається війна. Якщо брати ще вужче, що робити, коли вже почалася війна і, власне, починається бій. От перед боєм, коли вишиковуються воїни, має проводитися певна з ними робота. І перший, хто звертається до воїнів, це священик. І там написано: і хай вийде священик до народу і скаже наступні слова. І от священик, який виходить до народу, він має говорити дуже важливі слова, і причому він говорить їх першим. А потім уже написано, що у урядовці, чи розпорядники, чи наглядачі, ну це вже різні командири, дають там інші настанови для війська.